Всім привіт! З вами Кіноманія, і це другий епізод серіалу «Останні з нас». Контрабандисти продовжують свою подорож через усю країну, яка кишить зомбі та мародерами, але удача має схильність закінчуватися.
Наступиш на кордицепс в одному місці і розбудиш десяток заражених в іншому.
Другий епізод розпочинається за 20 років від основної сюжетної лінії в столиці Індонезії Джакарті. В невеличке кафе заходять двоє високопоставлених армійських чоловіка. Військовим потрібна жінка похилого віку, яка спокійно обідає в кінці залу. Уже їдучи в машині, офіцер просить вибачення за перерваний обід. Жінка цілком логічно ставить запитання, чи не помилились вони. Військовий запевняє, що шукали саме її, професора мікології, наука, яка досліджує гриби. Жінку привозять в центр досліджень і проводять в лабораторію. Професору пропонують ознайомитися із край дивним зразком, при цьому нічого не пояснюючи, вона сама повинна висловити свою авторитетну думку. Розглянувши зразки під мікроскопом, вона з певненістю каже, що це кордицепс, але оброблене хлоразолом скло викликає подив у науковця. Військовий каже, що такої підготовки потребують зразки, взяті у людини, після чого у професора виникає ще більше запитань, адже кордицепс не може вижити в людському організмі. Генерал з відчаєм в очах проводить жінку в іншу кімнату. Одягнувши захисний костюм, професор заходить в операційну, де лежить труп з отвором в голові. Жінка оглядає її та знаходить на одній з нозі слід від укусу. Взявши в руки скальпель, професор виявляє під шкірою спокійно зростаючий грибок, а заглянувши в рот жертві, вона витягує цілу грибницю, після чого у жаху покидає операційну. Дочекавшись, поки професор заспокоїться, військовий описує картину того, що відбувається. Події, покликані покласти кінець всьому людському роду, сталися близько 40 годин тому на борошномельному заводі, прекрасне середовище для розмноження грибів. Одна з робітниць почала неадекватно себе поводити, а згодом кидатися на працівників. Її закрили у туалеті, щоб дочекатися приїзду поліції, які їй прописали неадекватній дозу свинцю для профілактики. Згодом укушені нею інші працівники фабрики почали проявляти ті самі симптоми. Згідно протоколу, їх всіх довелося ліквідувати. Професор запитує, чи зник хтось із працівників заводу, на що отримує жахливу відповідь, що найменше 14 працівників не вийшли на роботу. Військовий просить знайти якісь ліки або вакцину, але професор каже, що від кордицепса ліків не існує. Єдиний вихід запобігти зараженню – це бомбардування міст. Після своїх рекомендацій міколог просить відвести її до рідних, так як хоче провести останні дні людської цивілізації з близькими людьми. Нас переносять назад у 2023 рік. Заражений підліток на ім'я Еллі спокійно спить на підлозі, що заросла травою. Навпроти неї зі зброєю на поготові сидять її супроводжуючі. Контрабандисти Джоел і Тес тільки декілька годин тому дізналися, що дівчинка заражена. Коли Еллі прокинулась, Джоел просить показати місце укусу. З того фатального моменту пройшло декілька тижнів, а дівчинці все одно.
Еллі розповідає, що ватажок цикад загону борців за справедливість протягом довгого часу перевіряла її на ознаку зараження. Коли Еллі відходить з природних потреб, перед контрабандистами повстає нелегкий вибір. Джоел не вірить жодному слову дівчини, а тому, не дивлячись на домовленості, пропонує повернути укушену цикадам. Тес вмовляє Джоела довести діло до кінця. До Капітолія, одна з баз повстанців, залишилося зовсім трохи. Коли Еллі повертається, Тес відразу запитує, чим дівчинка така цінна для цикад. Еллі розповідає, що десь на заході є дослідницька лабораторія. Там найкращі розуми цикад намагаються знайти порятунок для людської цивілізації, а імунітет дівчинки повинен семимильними кроками наблизити до створення ліків. Незважаючи на всі застереження Джоела, Тес вирішує довести справу до кінця, але кривляння Еллі, карикатура на зомбі, тільки підливає олію у вогонь. Тріо продовжує свою подорож. Еллі вперше в житті бачить, як за відсутності людей природа почала вертати своє. Згодом на вулицях постапокаліптичного мегаполісу вони натикаються на вирву, але цього разу час і природа тут ні до чого. Це зробили люди. Тес розповідає, щоб завадити розповсюдженню зарази, військові скидали бомби на міста. В деяких містах це помогло зупинити пандемію, але на картину загалом ніяк не вплинуло. Поки трійця йде до готелю, щоб обійти барикади, Еллі цікавиться, куди поділися всі зомбі. Йдучи вулицями міста, Еллі розповідає, як саме отримала автограф на руці від зараженого. Надмірна цікавість дівчинки привела її до повністю ізольованого торгового центру. Також ми дізнаємося, що підліток сирота, а всіх родичів забрав зомбі-апокаліпсис. Проходячи дивом вцілілий міст, тріо чує моторошні крики. Так спілкуються заражені, яких прозвали клікери. Лобі готелю затоплено водою, через що Еллі нервує, так як не вміє плавати, але рівень води ледве доходить до коліна. Імітуючи працівника закладу та гостя, дівчинка натикається на труп гниючої у воді людини, який добряче її лякає. Піднявшись на другий поверх, контрабандисти бачать завалений коридор, а двері для обходу виявляються зачиненими. Але у завалі залишився маленький отвір, через який можна пролізти, щоб відкрити двері з іншого боку. Джоел підсаджує Тес, але Еллі доречно зауважує, що вона більш компактна для даного завдання, на що отримає відповідь, що її життя набагато цінніше, ніж життя контрабандиста. Джоел та Еллі залишаються наодинці. Підліток починає засипати питаннями чоловіка, але Джоел відкидає всі питання стосовно себе. А на запитання про заражених, їхні манери, як довго живуть та скільки звільнив від рабства кордицепса, залюбки відповідає. Через хвилину повертається Тес, попередивши криком, щоб Джоел опустив зброю, так як не хоче бути прийнятою за зомбі або мародера. Трійця виходить на балкон, щоб оцінити подальший маршрут.
Внизу вони помічають дюжину зомбі, які валяються посеред дороги. Тес акцентує увагу на тому, що минулого разу тіла були ще в будівлі, а тепер заполонили вулицю. При появі сонячних променів зомбі синхронно відвертаються від променів світила. Здивованій Еллі Тес розповідає, що гриб кордицепс створює цілу мережу. Якщо порушити спокій гриба в одному місці, то в іншому зомбі отримують сигнал, що там блукає організм, не нагороджений кордицепсом. Контрабандисти вирішують обійти цю вулицю через музей, але вхід, хоч і не до кінця закритий, окутаний грибом. Ударом прикладу Джоел запевняється, що мережа пересохла. В надії, що всі заражені померли, зі зброєю і ліхтариками в руках заходять в будівлю. В окутаному темрявою музеї вони знаходять давно залишивши цей світ заражених, з яких щосили проростають гриби. Але Еллі натикається на доволі свіже тіло, на якому і кров не встигла засохнути. Тес припускає, що чоловік міг бути поранений ззовні та заповз сюди в надії вижити. Це пояснило б відчинені двері музею. Але Джоел готується до найгіршого. Він озвучує нове правило. Тепер рухаємося не просто тихо, а повністю в беззвучному режимі. Тріо повільно, але впевнено крадеться на другий поверх. Сходинкам все одно до плану Джоела, через що вони тріщать від кожного кроку, а тіла заражених несамовито хрускотять під вагою контрабандистів. Тільки зайшовши в один із залів музею, стеля в коридорі раптово вирішує стати підлогою. На шум приходить заражений клікер. Джоел жестами пояснює, що вони нічого не бачать, але слух відмінний. Панічне дихання Еллі провокує клікера, і Джоелу доводиться відстрілюватися. Порція свинцю не заспокоює зараженого, а навпаки, їх стає вдвічі більше. Поки дівчата намагаються сховатися, Джоел перезаряджає револьвер. Клікер смиканою ходою блукає по залу в надії вистежити Джоела. Контрабандист помічає Еллі та рухається до неї. Але тріск раніше розбитого скла під ногами пронизує тишу, і клікер йде в атаку. Після декількох пострілів зомбі все ж таки покидає цей світ. Хоча другий клікер все ще живий, але аргумент від Тес у вигляді сокири в голову вирішує цю проблему. Тріо виходить на дах, де з'ясовується, що Еллі знову укусили. Перемотавши рану, підліток переходить на інший дах по досить сумнівному мосту, який складається з однієї дошки. Звідти відкривається дивовижний огляд на заросле зеленню місто, а до Капітолію рукою подати. До кінцевої точки головні герої добираються без перешкод. Біля Капітолію на подив тихо та спокійно. Джоел акуратно крадеться до вантажівки, але крім забрудненого кров'ю салону та декількох свіжих трупів коло вантажівки нічого не знаходить. Потік крові веде в будівлю, і тріо направляються туди, але всередині людей цикад також немає, а ті, хто є, повільно, але впевнено наближаються до кімнатної температури. Джоел помічає одного зараженого та розуміє, що бій не визначив переможця. Тес в паніці бігає по Капітолію в надії знайти якусь карту або записку. Потім питає Веллі, куди саме цикади хотіли її відвести, але інформація у дівчинки дуже мізерна – кудись на захід.
Джоел розуміє, що їхня подорож завершилася тут і потрібно повертатися додому. Але у кордицепса, який вже проростає в тілі Тес, зовсім інші плани. Останнє прохання Тес – це відвести дівчинку до цикад, щоб у людей був хоч якийсь шанс на порятунок. Розмову перериває заражений, але Джоел легко вирішує цю проблему. Але гриб уже достатньо проріс у тілі чоловіка та подає сигнал зараженим на вулиці, що тут потрібно когось нагородити кордицепсом. Тес перевертає бочки з пальним, тим самим готуючись до приходу гостей. Поки Джоел стоїть зі скорботою в очах і розумінням всієї обтяжливої ситуації, Тес благає доставити дівчинку цикадам. Джоел тягне Еллі на вулицю. Коли заражені вламуються в будівлю, Тес намагається запалити вогонь, але підступна запальничка ніяк не хоче запалюватися. Один із зомбі помічає жінку. Він начебто відчуває всередині неї грибок і дарує їй ще пару паростків чудодійного кордицепсу. В останній момент з'являється полум'я і наступає кульмінація бомбезного плану Тес. Джоел, не проронивши ні слова, йде далі, залишивши Еллі спостерігати за оповитим полум'ям Капітолієм. Другий епізод закінчується, але захоплююча подорож тільки починається.